Всім привіт! Ви на каналі DENEB X. Сьогодні ми тут будемо проходити гру PvZ Fusion. А тут зараз на минулий... Ой, я моя! На минулий рівень. Так. Я музику гучніше зроблю. Квіт. Ось минулий рівень. Я вже знаю тактику. Тактика, треба просто можна більше тут захисних рослин ставити. Або їх пересаджувати. Дві хвилі як ніяк. У куди? Так. Угу. Та ще, коли тут буде та за щось там. Угу. Ну, короче, почти. Раз. Я так. Да, перше тут це перше так собі йде. Стоп! Ну, треба терміново нафармити. Ой. Перезаряджайся.
В останній момент. М. М. Ой-ой-ой. Я на монтажі потім це забию і повідомлення. Е. Треба терміново сто сонця нафармити. Давай. Встиг. Тут непогано ще та задачка. А. Да. Тут непогана задачка, але не ще там. Не встиг. Чи там там немає газонокосарки? Як? Так затримаю. М. Йо-моє. Ви бачите те, що скіпнув цей level. Ну, це важко. Да, я, я це пройду тут. Цей level. Ну, рівень. Я вже продумав тактику. Треба тут спочатку фармити, як не в себе. Ну, фармити сонце, як не в себе. Да. Не думав та, що PvZ Fusion це настільки важка гра. Як PvZ простіше. А куди? Я так.
Не. Ну, тут простіше потратити двадцять п'ять сонця, ніж двісті або сто. Ну, або почати рівень цей спочатку, або який там. Да. Я ти знову покажу двойний горохостріл. Тут треба всі підсонячники зробити двойним, а тройним і не вийде, очевидно. О! Так. Тройний горохостріл. А. Я так зробив. І міни тут покладу картопляні міни. Бо які це? Ну, коротше, тут міни. Да. Я не розумію. Що за приколи? Да. Ну, це прикольно. Да, приколи прикольні. Це якось <gasps> дивно звучить. Сюди. Так, все. Так зробимо. До речі, в першій частині ПВЗ ось цей горохостріл працює по-іншому. Я, по ідеї, на планшеті проходив. Давай! Так. Тройний. Ось так буду. Сонце тут предостатньо. Це тепер тройний горохостріл. Ну, проблем із сонцями немає. А так? Так не можна? Ну так можна. Я взагалі забув про таку фічу. Ну, не баг, а фіча. Такс.
Я не думаю, що це тут настільки просто буде. Стоп. Так, зроблю. Не. Так зроблю. Правда, тут взагалі якось не дуже все йде. <laughs> Це його їх майже заїли вже. Тут іще так, не повністю. Ну, така тактика не потрібно бути програшною. Я тут зазвичай замість горіха додав ще тут міни. Так. Ось тут так зроблю. Угу. Сюди. Ну, тепер тактика майже повністю готова. <laughs> Як це прикольно виглядає. О, садзен. Все-таки тут є садзен. Можна тут ще адмін поставити. І ще один. У нас є так. Так. О, таймінг якраз ідеальний. Ой-ой. Так, зроблю. А, ну, сюди. Так, так. Ну, це поки що все ок.
Стоп! Дво... Двоє з відром тут. Ні, це вже якийсь абсурд. Ось. <laughs> Нормально. А, і ще краще. Що тут буде? <laughs> Там, на останньому рівні. Стоп! Уже таке? Ні, це вже якось дивно. Ну нічого, поки що не пошагово, якось так зробити. Ось так. А. Я скоро пограю. Давай. О, двоїх відразу. Тут так. А, вже пройшов. Так. Ну, це який дивний тут. Я все-таки. Ну, краще тактика на перших рівнях тут, це ось так повністю це все брати. Та до тих пір, доки тут слоти не заб'ються. Ну, а потім брати те, що треба буде. Не. Так. Я так буду відразу. Thanks. Угу. Угу. Ось. Не. Ну, тактика, в принципі, проста. Тут просто в ряд все виставляти. Ну, не завжди ця тактика буде найкращою. Ось чому. Ну, коли тут буде вже повністю слоти заб'ються, то буде тільки найкраще. Тут тут лосин брати з гри PvZ Fusion.
І ще краще. Сонця майже не вистачає. Все їх ну і п'ятдесят. Да. Не звертати увагу, тут просто там заї і ось. Це поки що тут стартанути добре не виходить. Так. Так зроблю. Щоб хоча б сонця тут вистачало, бо проблема тут не хіє. А. Да. Головна проблема там важкості. Да. Ну, не кажіть в коментарях, що я нуб. Або читер. Читер, чи так, ну, читер. Як в Geometry Dash. Ой. Ні, це вже старт. Ну, коротше, всім пока.